Сьогоднішній день – завершальний акорд неповторної шкільної симфонії, яка виконувалася протягом 3000 днів тоненькими дитячими і змужнілими юнацькими голосами.
Тож запрошуємо винуватців сьогоднішнього свята.
Зустрічайте гучними оплесками випускників 2024 року. 11 В клас. Класний керівник Ніна Василівна Буркалюк.
Заграй мені пісню лісу, розбуди мою красу, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна. Віру долю, будь зі мною.
11 Е клас. Класний керівник Олена Василівна Лісова.
І любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш вірим, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов збереже в цьому світі життя.
Та 11 Є клас. Класний керівник Ярослава Юрівна Прокопевнюк.
Нам у серця прадавні їх таємниці нас поведуть у життя, прадавні їх таємниці нас поведуть у життя. Віру долю, будь зі мною. Мрія моя, цей світ наш віром, тут воля жива, і любов.
Надзвичайно видатна подія в нашій громаді і особливо в кожного із вас, випускників, тому що пройшли, напевно, один із найвизначніших етапів свого життя. Тому ми вам говоримо: залишайтесь собою, не зупиняйтесь перед труднощами, труднощів не бійтесь. Це випробовування, яке ви пройшли і становитесь вище, вище, вище і мудріше.
Саме головне, цінуйте Україну, цінуйте цей край, з якого ви народились, і запам'ятайте, це ваша земля. Не треба звідси виїжджати нікуди. Якщо ви поїдете, навчаєтесь, ви все одно верніться. Тому що більше такого краю, як Україна, ви не знайдете в світі. Це ваша земля, це ваша хата, це ваша мова, це ваша культура. Дорожіть, цінуйте і оберігайте.
Відповідно до розпорядження від 4 червня 2024 року за номером 93 відзнакою міського голови «Юна Надія» нагороджується Анастасія Олексіївна Веремій, Марію Павлівну Відрук, Аліна Павлівна Матвійчук.
Я переконана, що кожен і кожна з вас має величезний потенціал і має величезні ресурси. І ваш зірковий час ще попереду. Дорогі діти, найталановитіші, найрозумніші випускники Славутського ліцею. Що б не було, але ваше життя тільки починається. Отож хочеться побажати, щоб старт був добрий і вдалий. І нехай кожен з вас знайде себе в цьому житті, знайде свою улюблену справу, зустріне справжнє кохання і буде щасливим. Отож, прошу отримати свідоцтва про повну загальну середню освіту.
Ми хочемо висловити щирі слова подяки для всіх, хто був з нами протягом цих років. Дорогі вчителі, ви стали для нас справжніми наставниками та прикладом для наслідування.
Завдяки вашим настановам ми стали сильнішими до викликів майбутнього. Ваша турбота про нас зробила наше навчання цікавим та продуктивним. Любі наші батьки, ми уклінно дякуємо вам за незрадливу любов, підтримку та домашній затишок. Адже ви нас підтримували у найважчі часи. Ви підтримували нас та наші мрії. І саме завдяки вашій вірі ми зараз є тим, ким є.
Дякую. Друзі та однокласники, дякуємо вам за радісні, щасливі моменти, спільні досягнення та успіхи. Разом ми пережили багато незабутніх митей, що назавжди залишаться в наших серцях. Разом ми навчилися долати труднощі і радіти успіхам. Хай нам щастить!
Що було так давно, коли в руках Маю цей альбом, нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Безцінним рецептом своєї життєвої мудрості з вами поділяться Кухарець Наталія Володимирівна, Добровольська Тетяна Миколаївна та Вікторенко Ольга Леонідівна. Запрошуємо.
Дорогі діти, сьогодні ви стоїте на порозі дорослого життя. Нещодавно ви були малюками, які пішли до першого класу, а сьогодні ви красені та красуні, і ми вами пишаємося. Я хочу вам побажати щасливого, мирного майбутнього. Ідіть впевнено до своєї мети, не зупиняйтесь на досягнутому. Будьте чесними, творіть добро, мрійте, насолоджуйтесь життям.
Дорогі наші випускники, від щирого серця вітаємо вас із закінченням школи та випускним. Бажаю кожному знайти свій життєвий шлях, своє призначення. Нехай ті негаразди, які будуть у вашому житті, лише загартовують ваш характер та роблять вас сміливішими. Будьте щасливими! В добру путь!
Ми вітаємо вас з випускним, бажаємо вам надійних друзів і підтримки близьких. Бажаємо вам нескінченного ентузіазму і впевненості в собі. Бажаємо вірних кроків і легких рішень. Бажаємо, щоб ви ставили сміливі цілі і впевнено крокували до них. Бажаємо кожному зробити свій важливий правильний вибір.
От ти вже рік навчався у ліцеї. Скажи, який предмет викладає Ніна Василівна Баркалюк?
Зарубіжну літературу.
А хто така Олена Василівна Лісова?
Психолог.
А Ярослава Юрівна Прокопивнюк?
Вчитель інформатики та фізики.
Правильно. А ще імена цих вчителів закарбуються у пам'яті наших випускників як найкращі класні керівники. Тож запрошуємо їх на сцену.
На вашу долю випало багато сумного.
Ковід, масковий режим, дистанційне навчання і саме найстрашніше – війна. Але попри все, ви зробили перший успішний крок. Я впевнена, що подальші ваші кроки будуть ще більш успішними, і ви будете мати великі досягнення. А ми усі, всією родиною, будемо пишатися вами.
Мій шалений 11 Е клас, любі мої, я дякую вам за те, що 2 роки тому ми із вами зустрілися, що у мене було незабутніх 2 роки мого життя, вашого життя, нашого життя. Живіть так, щоб стати найкращою версією себе самого. А для цього мрійте, тому що у мріях ви бачите себе кращим, активнішим, успішнішим. І тоді ви бачите свою мету.
Я хочу побажати всім не боятися. Не боятися жити, а боятися існування. Не боятися впасти і зробити свій перший крок. Просто спробуйте, і ваш крок вдасться. Не бійтеся любити. Не бійтеся мріяти, літати. Життя дається раз. Цінуйте кожну його мить. Ми не знаємо, що буде завтра і хто в нас буде бачити це завтра. Тому прошу вас, жийте сьогодні, тут і зараз. І дякувати за те, що було. Я дякую вам всім, що ви були в моєму житті. Я вас чекаю, я вас люблю всім своїм серцем.
When your fire burns out, shine a light through the clouds. When you need a friend, if you sink or swim, I follow you, I go deep. I follow you, I go deep. Sink or swim, I follow you, I go pressure cooker. Everybody's watching your every move, every move. Claustrophobic, fear the future, fear for your every move, every move. Stuck in your personal hell. I'll meet you down there myself. When your fire Burns out, shine a light through the clouds. When you need a friend, if you sink or swim, I follow you off of the deep end. I follow you off of the deep end. Sink or swim, I follow you off of the fight the fever, try to burn out the darkness, whatever it takes, whatever it takes. Head underwater, we can ride out the wave until it breaks, whatever it takes. Oh, stuck in your personal hell. I'll meet you down there myself. When your fire burns out, shine a light through the clouds. When you need a friend, if you sink or swim, I follow you off of the deep end. I follow you off of the deep end. Sink or swim, I follow you off of the deep end.
By the water, under the willow, sits a lone ranger minding the willow. He and his wife once lived happily, planted a seed that grew through the reeds. Summers and winters through snowy Decembers, sat by the water, close to the embers, listening at the lives that they once had before. I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes. What if you need me? Won't you hold me on the last day, the last day? Mr. and Mrs. dreamed of a willow, carving their names into the willow. If he had spoken, love would return, spoken inside, too soft to Summers and winters, snowy Decembers, sat by the water, remembering embers, missing out the life that they once had before. I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes. What if you need me? Won't you hold me on the last day, the last day? Somewhere the timing will all come together. The mishaps will turn into sunny Decembers. The lovers will be able to find their way love. I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes. I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes. What if you need me? Won't you hold me when the last day, the last day?
Браво!